Чому найбагатшу підприємицю України називали «золотою рибкою»? Йому було лише одинадцять років, коли довелося шукати роботу, а вже в двадцять два він керував друкарнею. Людина, що дала ім'я одній з центральних вулиць Києва. Була однією з жінок-лідерок підприємництва на Галичині. Про нього казали, що він любить Україну не тільки до глибини душі, а й до глибини власної кишені. Усі вони – герої освітнього серіалу «Українські підприємці: від ідеї до історії». Це люди, які ризикували й творили, досліджували й змінювали країну, залишивши нам багату спадщину. Серіал створений Центром Бендукідзе за підтримки Atlas Network. Це сім епізодів, розроблених у співавторстві з історикиною Тетяною Водотикою за участі Юлії Кнорр і Ганни Жосан.
Вітаю! Я Тетяна Водотика, дослідниця історії українського підприємництва. У першому сезоні ми розповімо про цукрового магната Миколу Терещенка і керівницю бізнес-імперії Софію Фальц-Фейн. Дізнаємося, як Стефан Кульженко будував видавничий квартал, а Ежен Вадон – перші металеві судна. Познайомимося із підприємницями Галичини Климентиною Авдикович-Глинською та Оленою Левицькою. Поговоримо про Євгена Чикаленка, який інвестував не лише у власну справу, а й в українську ідею. І хоча цим історіям понад сто років, актуальні вони і сьогодні.
Прем'єра серіалу вже в грудні. Дивіться нові епізоди щотижня на ютуб-каналі Центру Бендукідзе. Запрошуємо знайомитися з українськими підприємцями разом.